Ось, о, невідомо відкуда, звідки з'явилася Лайза. Чи вона не відгукувалася, чи вона десь ховалася. Те, що вона в вольєрі, це не означає, що вона була в вольєрі. Це означає, що вона могла в нього залізти. Бім тут поки що. І вона, ну і вона якась виглядає. Лайза, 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 з тобою все добре. Ну, якась вона мені не подобається. Зараз будемо розбиратися в ситуації. Віддать, скакала через оці всі перепони. Ну, хоч знайшлася, слава Богу, то в мене вже настрій пропав. Думала, тебе вже ходила там, шукала десь по територіях, і Ліза мені допомагала. Чого ти не відгукувалася? Де ж сиділа обіз'яна мала і мовчала? А я переживаю. Відвернулась. Чи ти образилась, що я довго не приходила? Ну нічого, інші приходили теж люди, які вас люблять. Бім теж страждає від жари. Ліза, а ти мені не могла сказати, що вона ховається. Я ж тобі казала, шукай, де твоя сестра. А ти ходиш, як ні в чому не бувало. Ось ось сидить принцеса в тіньочку. Навіть Люся не хоче в приміщення заходити, то її не вигониш, а це не загониш, да? Сидиш на свіжому повітрі. Чернушечка теж валяється. Грейка в нас там закритий, бо він ні з ким не друже. Зараз всі зайдуть, він буде гуляти. Ось о, така спека, що навіть нема. Ні, ну для каштанчика, звісно, спека не, не є перепоною. А ці всі ось, дивіться, згуртувалися з цього боку вольєрчика. Зюзічка, чого ти виступаєш? Я ж тебе вже погодувала в внеурочний час. Зразу прийшла і насипала тобі. Діна, виходи. Діна вийде, коли всі зайдуть. Тоді вона зі мною дружить. О, всіх вам показала.